п'ять п'ять. Будова і робота приладів системи охолодження. Серцевина радіатора може бути трубчасто-пластичною, трубчасто-стрічковою або щільниковою. На більшості двигунів застосовуються трубчасті осердини, тобто кілька рядів вертикально встановлених плоскоовальних або круглих латунних трубок із товщиною стінок нуль один - нуль два міліметри для збільшення поверхні охолодження і підвищення жорсткості осердя. На трубки надіто і припаяно тонкі горизонтальні пластини з латунної стрічки. Крайня верхня одинадцять і нижня шістнадцять пластини опорні, їх виготовляють із товст-, із товстішої стрічки, ніж пластини чотирнадцять. Кінці трубок тринадцять трохи виступають над опорами пластини одинадцять і шістнадцять. До серцевини шість радіатора за допомогою прокладки сімнадцять нижньої опорної пластини шістнадцять і болтів двадцять прикріплюється нижній бачок двадцять один радіатора. Нижній бачок патрубком дев'ятнадцять і трубопроводом п'ятнадцять з'єднується з корпусом рідинного насосу. Бокові частини серцевини закриті стальними листами, боковинами, до яких болтами кріпиться кожух дванадцять, дифузор. В кожусі є круглий отвір, трохи більший за діаметр від діаметра лопатей вентилятора. Кожух підвищує ефективність роботи вентилятора. Передня частина осердя радіатора закривається полотняною шторкою один або металевими жалюзі для регулювання інтенсивності повітряного потоку через осердя. Рідинний насос забезпечує примусову циркуляцію рідини в системі. Насос і вентилятор двигунів з рідинним охолодженням в, ста... в системі. Насос і вентилятор двигунів з рідинним охолодженням встановлюють на одному валу. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. І не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.